Всім привіт! Всім доброго ранку! 18 вересня. На базар не пішла. Таке на вулиці дурне, вітер і дощик. Ну, дощ невеликий, але йде. Мені на товар воно не треба. Так, дівчатка, мій сніданок. Два яйця смажені із грибочками, каша із сочевиці, 2 ложки, 3 шматочки маленьких сиру, салат, помідор, салатний перець, цибулька і кава. Кава з вершками. Оце такий мій сніданок. Так, 9 година вже. Вже 9:10. Сідаю снідати. Я вже, дівчатка, наморилась, наробилась, я з п'яти на ногах. Поприбирала, помила ванну, тут помила, позастеляла коврики, вже в мене порядок. Чистота і порядок. Ну, покажу вам. Ось дивіться, у мене вже тут чистенько. На базар я не пішла сьогодні, тому що подивилася, що погода, дощик, дощик зараз іде. Добре, що й не пішла, бо зранку і не було. Десь оце до 9 годин не було доща, то я вже думаю, ну чого ж я не пішла на базар. Пішла на базар, бо дощ бачила, що стоїть дощ по погоді, та й не пішла. Все, поїм, бо хочу їстки, я вже наробилася. Так, швиденько роблю собі печиво. Яйце. Дрібку солі, кефір, пів чайної ложечки, трішки, кориця. Топлене масло в мене є. Потру. Грам 20 тут цього масла. Шматочок. Це я робила із домашніх вершків, якщо хто пам'ятає.
Борошно кунжутне. Треба його використати, бо воно вже в мене давно лежить відкрите. Борошно вівсяне. Легеньке. Так, і потерти цедру лимона. Так, це печиво у мене не солодке буде, а таке солонкувате. Так. У мене цей кунжут і льон, вони підсолені. Так що я його зараз. Тому і печиво буде солоненьке. Так, ну зараз я його ось. Так. І так. От. Так, все, вийшло таких 6 печенюшок. Ставлю в духовку, духовка вже розігріта. Так, пройшло 15 хвилинок. Моє кунжутне печиво вже готове.
Так, 13 година. А ну гляну зараз точно. Так, 13:33. На вулиці дощ, пасмурно, а в хаті чисто і тепло. І роботи нема в мене такої. Я така щаслива сьогодні. У мене така сьогодні рівновага. Закрутки в погребі, в хаті поприбирала. Прання немає. Ой, можна тільки помріяти. Це кожна жінка так любить, да, дівчата? Їстки не хочу, хочу печива. Оце ж зробила таке печиво, зараз буду куштувати. Ламається воно, дивіться, таке пісочне, за рахунок масла. Не солодке, таке солоненьке. Мені подобається. Робіть, дівчатка. Балуйте себе. Давайте буду пити каву. Ось така в мене вечеря. Три мундірини почистила, не знаю, скільки з'їм, може дві. Ну, хай буде три лежить. Салат з помідор і чай. Печиво я їсти вже не буду, не хочу, наїлась. Все, всім смачного. Так, ну все, дівчатка, я повечеряла, ще п'ю чай. З'їла я 2,5 картоплинки. Половинка в мене залишилась ось. Це так, щоб років два тому, то я б з'їла чотири. Да, я ж знаю себе. А зараз от наїлася і не хочу. Я дуже рада цьому. Так що так. Дощ так і йде. Нехай йде. На нього є земля. Для посівів треба, щоб був дощ. Та і все. На сьогодні все. Чомусь голова болить, почала боліти. Може, від лежання. Та й таке. Ну що, все на сьогодні. Буду закінчувати. Зараз піду поставлю вам відео. Дякую вам, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Витрачаєте на мене свій дорогоцінний час. Я вам дуже вдячна.
І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.